Попри війну, оновлюється українська медицина. Осучаснену дитячу реанімацію сьогодні відкрили в столичному інституті педіатрії, акушерства та гінекології, де рятують маленьких пацієнтів у критичному стані з усієї України. Капітальний ремонт зробили за кошти благодійників. Вони закупили нове обладнання для всього відділення. Лікарі кажуть, нині умови в них не гірші за передові європейські чи американські клініки. І це не лише про комфорт, а про кількість життів, які вдасться врятувати.
Зовні Київський інститут педіатрії вже звичний українцям радянський спадок, але в цій же будівлі відділення дитячої реанімації. Сучасне і комфортне, наче інший світ. Тут виходжують новонароджених та дітей до 18 з патологіями, які потребують хірургічного втручання. Пацієнти найважчі з усієї України. Щороку понад 1200 складних операцій.
У нас немає легких патологій, тобто ми є інститут і ми є останньою інстанцією. Якщо інші лікарні можуть попросити нас забрати і допомогти, то ми вже не можемо нікому віддати.
Раніше дітей рятували ось у таких умовах: старі операційні з понищеною підлогою, спрацьована електромережа. У будь-який момент могло відімкнутися життєво важливе обладнання. Бракувало ліжок для пацієнтів, лікарі тіснилися в кімнатках.
До цього у нас була одна кімната разом маніпуляційна і реанімаційний зал. У нас тут був старий операційний стіл, ну тобто і кімната для зберігання апаратів ІВЛ. Це все було в одному місці.
Нині відділення повністю перепланували та осучаснили. Новенька реанімаційна зала, маніпуляційні, комфортні палати. За кардинальне оновлення взявся благодійний фонд «Smart Impact». За власний кошт, а це 20 мільйонів гривень, зробили ремонт та придбали необхідне обладнання понад 60 одиниць. До цього тут не було навіть нормальної системи вентиляції. Нині втілили найсучасніші технорішення, аби приміщення стали справді стерильними. І найголовніше – автономне електропостачання. Навіть якщо в будівлі зникне світло, реанімація працюватиме безперебійно.
Якщо дитинка на апараті штучного дихання і відключення електроенергії, це може привести до смерті. Тому це тут дуже важливо. Все продумано. Це те, що я бачив в Сполучених Штатах Америки, це те, що я бачив в Німеччині, в Ізраїлі, в інших країнах, в провідних країнах.
Реалізувати рішення, як у закордонних лікарнях, допомогло архітектурне бюро з Нідерландів, яке вже півстоліття облаштовує медзаклади по всьому світу. Нині у відділенні зможуть прийняти не 6, а до 10 важких пацієнтів. А завдяки обладнанню лікарі сподіваються, виходжуватимуть крихіток значно швидше. Директорка фонду, що профінансував оновлення, каже, їм важливо реанімувати саме державні заклади, куди звертаються багато українців.
Чому саме цей заклад? По-перше, він єдиний в Україні, де існує методика повного циклу в одних стінах. Тобто, коли жіночка з дитиною з вродженою вадою розвитку ще Внутрішньоутробно попадає в стіни цього інституту. Тут їй надають допомогу, тут є акушерський корпус, де вона народжує, і в цих же стінах в перші години життя дитина попадає в хірургічні відділення, в реанімацію, де їй рятують життя.
Благодійники переконані, нині у час війни державі потрібна допомога меценатів, тож і надалі долучатимуться до оновлення медінститутів на кшталт цього, бо це не лише покращення вітчизняної медицини, але й поштовх для української науки. Наталя Кулик, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Єдині новини.